Власне, змі пишуть про активне дезертирство а росіян саме от на цьому напрямку, що вони в принципі активно здаються полон. ну так ми про це ми ж про це і кажемо. Це цілком можливо, тому що там багато серед, ну, призивників, яких не мають права на росіяни з їх, їхніх же права, там законів задіяти в бойових діях, і ті росіяни, які здаються ну які були призовники, не контрактники. Вони здаються ще і бажають себе, що вони роблять правильно. Ну, судячи з тих коментарів, що вони кажуть. Ну вони там коментують, що, що це ми маємо право вести. Якщо ми маємо обов'язок вести бойові дії, хоча по законам ми не маємо право приймати учитися бойових. Тобто вони так вони сприймають Патріотизм і право своє захищати батьківщину. Я впевнений, що обмінний фонд буде збільшуватися. Так да, то питання ми не договорили. Трошечки ну чи ця операція мала сенс. Військова операція збільшити обмінний фонд. Це одна із складових цієї операція. Там зовсім іншим не так. А які, <світування> на Ваш погляд, в такому разі воєнні, воєнні саме завдання цієї операції? Не політично. Ну, по-перше, по воєнне, по по-перше, ми е зірвали підготовку і взагалі найближчим часом можливості атакувати на СУМ. Вони планували зробити таку саму операцію, як вони робили на Харківщині. Спробував просуватися поближче до міста, щоб. Підійти на відстань, що не менше прицільних артилерійських пострілів зі ствольних гармат. Це перше, що було зроблено, друга, це так звана санітарна зона на декілька десятків кілометрів. Ну, от це була мета військової операції і утримати позиції, з яких ну, можна пробувати робити і далі наступальні дії вздовж нашого кордону з Російською Федерацією, для того, щоб відсунути їх. На десятки, а може на сотні кілометрів від наших кордонів. Uh -huh. Ну тут це, це сенс військової операції, Ну все інше. Ну тут, ви знаєте, політичний сенс, який є, навіть медійний сенс, інформаційний сенс, він теж зв'язаний з, зв з військовою справою. Ну, те, що зараз відбувається на Росії в Москві, там починаються чистки, починаються істерики, починається змінювати там. Людей, які відповідають наприклад за курську операцію з військових на ФСБшників, ну і так далі. Тобто, це теж Безумно, є це все похідне де від військових тих дій, які відбуваються. Вони вона при неботак власне Олексій, поговоримо про а, певні такі а, про, про події на східному напрямку щодо Донеччині. Знаємо, що як тільки розгорталася курська операція, були великі сподівання про те, що а, частину своїх військ окупанти таки, ну принаймні з Донецького напрямку, почнуть. Перекидати на те, аби от протистояти Збройним силам України на не куші. Було Прошу. Нічого подібного, нічого подібного. Ні, не було таких сподівань. Це, це закинуло російське ПСО, Нас В західній медіа закинуто російське Ну, воно, воно, воно може працювати. І ви знаєте, можна шінколи використовувати людей, як то кажуть, в тьому. Дуже-дуже вдало працює російська пропаганда, російська інформаційна складова війни. І деякі речі. Якщо глибоко розібратися, вони, е, можна побачити, де вони були зроблені і з якої мотиви. Гаразд, ну, давай. давайте тоді поговоримо про. Це... почекайте, почекайте. Це, ну, це просто слова. Ту можна ж ці слова розібрати. Ну, Будь-яка людина, яка військова, вона чудово розуміє, що коли армія має лінію фронту, ну, він, от ми зараз з точки зору російської армії, має лінію фронту тисячі кілометрів. На одному з напрямків, який складає 3-5% від всієї довжини лінії фронту, вони мають тактичну перевагу. І мається на виду Покровський напрямок. Там задіяно приблизно 50 тисяч російських військовослужбовців. Взагалі на всіх е, тисячі кілометрах, кілометрах е, лінії фронту задіяно ще не менше півмільйона е, 50, 500, 50 тисяч. Просте питання. Якщо у вас є ділянка фронту, на якій знаходиться 550 тисяч, і там, де у вас 50, у вас там є повний успіх, а там, де 500, півмільйона, там можна вважати, ведуться бої, локального, локальні бої місцевого значення, де ви будете знімати війська? З того напрямку, де 50 тисяч, де найбільше вас успішні дії, чи з інших напрямків, де у вас півмільйона. Ну, вочевидь, там, де у вас півмільйона, ну це ж вочевидь. Але хто запустив таку інформацію? Ну, хто мог запустити, що всі очікували, хто це всі очікував? Що вони будуть знімати саме ті 50 тисяч з того напрямку, де вони мають тактичну перевагу. Хто таке зв'язково до Ну, що Тут це варто зали? взяти Він. до уваги, що мова йде про Курщину, яка, в принципі, офіційно є територією Росії. І... Ще раз, послухайте. Ви, ви, ви бачите, вам це теж зайшло. Ще раз, от ви поставте себе на місце будь-якого навіть не на дуже розумного військового. У вас є 50 тисяч, і там у вас більш-менш успіх, і, і це лише 5% від всього фронту. І ще 95% фронту, де не ведуться активні бойові дії, Ну наскільки наскільки і у вас там мільйона. Де ви будете знімати людей? там де під'ясятисячів, там де вас мільйон. Ну це ж просто простенька пане Луксію. В нас зовсім мало часу, і у вас мало часу залишається. Ми знаємо, ви до 8.30, Тому в нас є буквально 4 хвилини на обговорення ситуації на східному напрямку. Давайте про це поговоримо. Власне у Покровську на Донеччині посилюють евакуацію населення. Щодня з міста виїжджає 500-600 людей. Начальник міської військової адміністрації Сергій Добряк попереджає, що люди мають до двох тижнів часу, щоб виїхати. Давайте починаємо. Якщо до цього, коли ми були в 20 кілометровій зоні, виїжджало десь 500 людей на місяць, то зараз в середньому 500-600 людей на день. На сьогодні поки що в Покровську працює все, всі сервіси повністю. Тобто і вода, і електрика, і газ, і комунальний транспорт, і магазини, ринки, банки, суд, ДМС, ЦНАП, тобто поки що працює все. Але ми розуміємо, що там тиждень буде згортатись потихеньку. Ну, власне, від сьогодні у Покровську розпочнеться обов'язково примусова евакуація дітей і родин з дітьми. Про це заявив очільник Донецької обласної адміністрації Вадим Філашкін. І за його словами у Покровській громаді досі живе понад 53 тисячі людей. Зокрема, майже 4 тисячі з них це діти. Тож, пане Олексію, що ви бачите зараз на цьому напрямку? Вранці наскільки я знаю, діпстейт знову оновили свою е мапу. Е там з'явились певні нові червоні території. Ну і власне в стратегічній перспективі втрата, не дай Боже, Покровська чим може грозити? Ну, справа в тому, що давайте тут посилатися на офіційне джерело, на саме на командующе Сирського, які аналізуючи дії саме на попросту напрямку, констатує, що вони просуваються 200-300 метрів за день. Тобто, кілометр російські війська там долають приблизно за 3-4 дні. Тобто, можна математично. Ну, Хоча не дуже правильно, але прикинути, порахувати скільки треба днів, і що так само буде зберігати спросування, щоб буде діти до Покровська. Ми ну, чи втрачимо втратимо Покровськ, чи ні? Ну сподіваємося, що ні, тому що так само керівники і представники ну, військово цивільних адміністрацій саме цього району, вони кажуть, що навколо Покровську вже побудовані ну, відносно добрі фортифікації, і вони продовжують будуватися, і там все готується для того, щоб не дати ворогу за ці місто. Я напевне, що ворог захоче заходити в попрост, бо вести бойові дії в місті це вкрай важко. Швидше за все буде спроба точити. Ну хоча за їм ще ні, там вже за декілька кілометрів від лінії фронту вже ну так звітують нам будований протягаз. Якщо це правда, то я думаю, що ми там зможемо ворога і все ж таки призупинити його наступальний дій.